На Вінниччині продовжує роботу регіональна онлайн-платформа «Діалог влади та бізнесу», яка відбувається в рамках Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України.
Врегулювання цього, цієї ситуації. Першочергову щотижневу зустріч діалог з, з контролюючими органами, яка, як ми відчуваємо, дуже потрібна.
Тема чергової зустрічі – взаємодія контролюючих органів з бізнесом. До участі долучилися представники Вінницької митниці, Держпраці, Держпродспоживслужби, Державної податкової служби та інших контролюючих установ.
Або представник екологічної інспекції.
Директор Департаменту міжнародного співробітництва та регіонального розвитку ОВА Ігор Цехановський звернувся до представників контролюючих органів щодо внесення пропозицій налагодження комунікації з представниками бізнесу регіону.
Задані нами і робити
Також серед важливих питань зустрічі – забезпечення енергоживленням підприємств області.
запевнення, що він Вінницький ефективно комуніцирувати, тому що
Зокрема, говорили про будівництво нової розподіленої генерації в рамках відповідної стратегії розвитку до дві тисячі тридцять п'ятого року.
доповідь, доповідь про механізми такої комунікації.
Вінницька обласна військова адміністрація готова надавати відповідні довідки до вимог постанови триста п'ятдесят другої, постанови триста п'ятдесят п'ятої ен ка ер е ка пе щодо е, пріоритетного приєднання до відповідних мереж на період військового часу. Тому, будь ласка, звертайтеся до обласної військової адміністрації, ми допоможемо з комунікацією. Зараз пріоритетним енергоживленням може бути забезпечений бізнес лише в відповідності до постанови номер шістсот Кабінету міністрів України. І у зв'язку із останніми змінами бізнес може бути забезпечений таким пріоритетним енергопостачанням лише у випадку, якщо його об'єкти як оператора критичної інфраструктури включені до відповідного реєстру об'єктів критичної інфраструктури. Я знаю, що багато підприємств отримали статус критичності від секторальних підрозділів, в більшості випадків це органи виконавчої влади, а саме міністерства. Ми зі свого боку також хочемо сприяти цій комунікації, тому звертайтеся, будь ласка, до обласної військової адміністрації з відповідними запитами і листами щодо включення об'єктів до реєстру об'єктів критичної інфраструктури.
Окрім того, учасники розглянули питання щодо скасування податкового повідомлення рішення, яке виникло внаслідок застарілої бази даних авторизованих експортерів Є С у Державній митній службі, затримки експортної відправки товару. На усі підняті питання підприємці отримали відповіді.